Про козу дерезу. Жили колись дід та баба. Була в них коза. Пішла баба козу пасти, вивела до зеленої травиці, підвела до чистої криниці, годувала, напувала, хвильки вільної не знала. Увечері пригнала козу додому. Дід стоїть на воротах у червоних чоботах, до баби не посміхається, а в кози питається: «Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» Ой, не пила та й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, ковтнула водиці крапельку. Твоя баба незграба, не поїла мене, не годувала мене. Дід злості не стримав, на бабу нагримав, а потім сказав: «Хочу я тварину спасти, не будеш більше козу пасти». Вирішив послати онучку. Нехай вона козу на пасовисько жене, нехай годує та напуває. Внучка дуже старанна була, уже так вона ту козу доглядала, найкращу травичку рвала, найчистішу криничку шукала, годувала, напувала, спокою не знала. Увечері погнала козу додому. Дід стоїть на воротях у червоних чоботях. З онучкою не вітається, у кози питається: «Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» Ой, не їла й не пила. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ковтнула водиці крапельку. Твоя онука якась безрука, не поїла мене, не годувала мене. Дід і тут злості не стримав, на онучку нагримав, а потім сказав: «Хочу я тварину спасти, більше не будеш козу пасти». На третій день погнав уже козу сам. Ні далеко, ні близько знайшов гарне пасовисько. Зелена травичка, глибока криничка. Їж, моя мила, пий, дорогенька. Увечері погнав козу додому. Сам наперед побіг, став на воротях у червоних чоботах, солодко посміхається, з козою вітається. «Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» А коза все ж ту пісню: «Ой, дідусю, не їла й не пила. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку». Тут дід і зрозумів, що коза брехуха, прив'язав її до паркану та почав бити. Коза мекає: «Ме-ме-ме, не бийте мене». Коза кричить, а дід ще дужче: «Не бреши, брехушка ж ти».
Та чи так, чи сяк відв'язалася вона від паркану та дременула в ліс. Забігла в хащі, бачить, стоїть лисичина хатка. А лисички вдома немає. Коза двері рогами вибила, забігла в хатку, сіла на піч. Лисичка приходить, а двері повалені. Вона й питає: а хто це в моїй хаті? А коза мекає: я коза, дереза, за три гроші куплена, на всі боки луплена, ріжками заколю, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Злякалася лисичка, сіла біля хатки та й плаче. А тут іде ведмідь. Чого ти, лисичко, плачеш, чого побиваєшся? Як мені не плакати, як не побиватися? Страшний звір сидить у моїй хаті, не можна його прогнати. Та як це не можна? Ходімо, я вижену. Зайшов ведмідь у лисичину хату, лисичка позаду крадеться, бо дуже боїться. Ведмідь питає: хто це в лисичиній хаті порядкує? А коза йому з печі: я коза, дереза, за три гроші куплена, на всі боки луплена, ріжками заколю, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. Ведмідь вискочив, трохи у дверях не застряв. Ой, пробач, лисичко, каже, я боюся. Та й побіг світ за очі. А лисичка знову всілася біля хатки та й плаче. Біжить вовк. Чого ти, лисичко, плачеш, чого побиваєшся? Як же мені не плакати, як не побиватися? Страшний звір сидить у моїй хаті, не можна його прогнати. Та як не можна? Та ось ведмідь намагався та злякався. Так то ж ведмідь, а я прожену. Ходімо. Пішли. Зайшов вовчик у лисичину хату, а вона на подвір'ї залишилася, бо дуже того звіра боялася. Вовк питається: хто це в лисичиній хаті порядкує? А коза з печі: я коза, дереза, за три гроші куплена, на всі боки луплена, ріжками заколю, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. Вискочив вовчик з хати, неначе окропом його обварили. Ой, пробач, каже лисичко, я боюся. Ведмідь злякався, вовк злякався, ніхто мені не допоможе, заплакала лисичка гірко. Тут біжить зайчик. Чого ти, лисичко, плачеш? Чого побиваєшся? Як же мені не плакати? Як не побиватися? Страшний звір сидить у моїй хаті, не можна його прогнати. Як то не можна? Та ось ведмідь намагався та злякався, вовк намагався та злякався. А, а я прожену. Ну, спробуй. Зайшов зайчик у хату, питає, хто це в лисичиній хаті порядкує? А коза йому з печі: я коза, дереза, за три гроші куплена, на всі боки луплена, ріжками заколю, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Зайчик злякався, присів, та як дремене з хати. Ой, пробач, каже, пробач, лисичко, я боюся, ой, дуже боюся, та мерщій тікати. Лисичка сіла та знову заплакала. Раптом бачить, лізе рак неборак. Чого ти, лисичко, плачеш? Чого побиваєшся? Як же мені не плакати? Як не побиватися? Страшний звір сидить у моїй хаті, не можна його прогнати. Та як це не можна? Та ось ведмідь намагався, та злякався, вовк намагався, та злякався, зайчик теж намагався, та теж злякався, злякався. А я прожену. Та куди тобі? Ось побачиш. Зайшли в хату, рак питає: хто це лисичку з хати вигнав? А коза з печі: я коза, дереза, за три гроші куплена, на всі боки луплена, ріжками заколю, ніжками затопчу, тут тобі смерть. А рак зовсім не злякався і просить лисичку: ану підсади мене на піч. Лисичка боялася і до печі підійти, але якось підсадила рака. Вирячив він очі на козу та й каже: ти коза дереза, а я рак неборак, я тебе щип, я тебе смик, тут тобі і гаплик. Та як почав ту козу щипати, вовну з неї дерти, вона як зречить: ме-ме-ме, не шкерботи мене. Зіскочила з печі та й утекла. Більше її ніхто й не бачив. Лисичка була така рада. Прогнав рак страшного звіра, прогнав. А рак часу дарма не гає, двері лагодить. А може, ти залишишся у мене жити? Питає лисичка. Залюбки. Стали вони разом жити, і все в них було добре.